Українські студенти-першокурсники отримуватимуть стипендію, якої в Україні ще не бачили. Це десятки тисяч гривень. Нові стипендії впроваджує Фонд президента України з підтримки освіти, науки та спорту за високі освітні досягнення, які були здобуті в одинадцятому класі. Фінансову допомогу отримуватимуть призери та учасники міжнародних учнівських олімпіад, призери всеукраїнських олімпіад, а також першокурсники, що дістали найвищі бали за національний мультипредметний тест. Суми стипендій значні і стануть серйозною підтримкою для першокурсників, а також мотивацією для тих, хто ще навчається в школі і лише планує вступати в український заклад вищої освіти. Подробиці розповість Євген Бригар.
Олесь Федірко сьогодні студент-фізик, а в майбутньому, ймовірно, лауреат Нобелівської премії. Принаймні такою є одна з його найзаповітніших мрій. І рухається він до неї, починаючи з восьмого класу. Саме тоді юнак розгледів у фізиці науку, з якою хоче пов'язати все своє життя.
До того я думав, що буду ну, якимось айтішником, комп'ютерним майстром, а в восьмому вже визначив, що хо- що хочу бути науковцем саме. Те, що давали можливість вчити вчителі, я вчив. Е, На всі, всі факультативи відвідував, бо мені було просто це дуже цікаво.
Шлях до премії Нобеля і великих наукових відкриттів в Олеся почався з всеукраїнських олімпіад. Здобувши там першість неодноразово, викладачі почали готувати його до міжнародної олімпіади з фізики, яка врешті стала тріумфом для хлопця.
Вона відбувалася у Франції, в Парижі. Е, Мій успіх – це срібна медаль, я там взяв.
За призове місце на міжнародній олімпіаді Олесь був удостоєний премії в розмірі сто тисяч гривень від фонду президента України. А вступивши до українського закладу вищої освіти Київського університету Шевченка, став претендентом і на особливу президентську стипендію.
Цього року ми запускаємо саме стипендії для тих, хто вступив в українські заклади вищої освіти і буде навчатися в Україні, але при цьому він переміг або у всеукраїнській олімпіаді, або брав участь і переміг в міжнародній олімпіаді. Для переможців міжнародних олімпіад це двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Ем, коли ми говоримо про учасників міжнародних олімпіад, це десять тисяч гривень на місяць.
У випадку Олеся щомісяця впродовж першого навчального року йому нараховуватиметься двадцять п'ять тисяч гривень. І це окрім державної стипендії, яка передбачається в університеті для студентів-бюджетників. Загальна кількість здобувачів освіти, що можуть отримати таку грошову винагороду – сто п'ятдесят осіб. Також право на стипендії від Фонду президента України отримують призери четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади. В залежності від призового місця, яке здобули студенти, вони можуть розраховувати на щомісячну винагороду у розмірі п'ятнадцять, десять або п'ять тисяч гривень. гривень. І такого виду передбачені для трьохсот студентів.
А це Софія Сус, студентка-першокурсниця навчально-наукового інституту міжнародних відносин. Аби вступити в університет, останній рік свого життя дівчина наполегливо готувалася до Ен Ем Те. Книги, конспекти та онлайн-курси. Ледь не цілодобово Софія гризла граніт науки.
Мені здається, перші пару місяців було дуже важко, тому що цей досвід, він трошки відрізняється від того, що було в школі. Тому що в школі ти наче розумієш, що от твій максимум – це от скласти контрольну роботу, і далі можна про все забути, і не треба нічого вчити. А тут ти розумієш, що те, що навіть ти вчив у вересні, в травні тобі ще треба пам'ятати.
Старання Софії не були марними. Дівчина стала однією з небагатьох в Україні, хто здобув найвищий бал – двісті з кожного предмету Ен Ем Те, який вона здавала.
Ой, я, ну, перші хвилини, коли я склала, це був такий шок, і я почала плакати, бо мені взагалі не вірилося, що це, що це просто це все закінчилось. Тому що реально це було десять місяців таких катувань постійно, кожен день одне й те саме. Ти, в мене була своя рутина, і кожен день по годинам був розписаний.
Наполегливість та дисципліна дозволили Софії без проблем вступити до одного з найкращих університетів країни. Держава цінує таких студентів, тож впродовж першого року також виділятиме їм спеціальні стипендії, кажуть у Фонді президента України.
Ми свідомі того, що насправді скласти Ен Ем Те – це, ну, треба докласти трошечки зусиль, тому що вони в один день здають чотири іспити, треба гарно підготуватись. І, відповідно з цього року ті, хто набрали не менше ніж сто вісімдесят п'ять балів з кожного предмету, зможуть отримувати стипендію в розмірі десять тисяч гривень протягом року.
На таку суму можуть розраховувати ще чотириста старанних першокурсників. А от яка ж мета таких стипендій? Адже це чималі бюджетні кошти. У Фонді президента України кажуть, таким чином держава намагається продемонструвати, що інтелект, активність та прагнення до змін обдарованої молоді затребувані тут, в Україні, щоб студенти відчували підтримку держави не лише фінансову, а й у вигляді суспільного визнання та поваги до їхніх досягнень.
Ми говоримо про те, що ми дуже заохочуємо те, щоб навіть в таких складних умовах, в яких вони навчаються сьогодні, вони все так само продовжували прагнути вищих результатів, присвячували цьому свій час і досягали. Тобто це можливість підсвітити їхні таланти і завдячити їм за це. Ми би дуже хотіли, щоб вони продовжували свій освітній, науковий шлях в Україні, професійний також.
І Олесь, і Софія цінують такий підхід держави. Кажуть, новина про те, що вони отримуватимуть президентську стипендію, стала приємною несподіванкою, а кошти витрачатимуть на свій подальший інтелектуальний розвиток.
Я планую витрачати ці гроші розумно і в першу чергу на навчання, на якісь, можливо, додаткові Там, я б не сказала, що курси, так, бо це так дуже банально, але я думаю, що в моменті я зрозумію, куди саме, але точно це піде кудись в розвиток.
Бо я не хочу їх просто так витратити. Е, Хочеться обдумане рішення зробити з даними коштами.
І приємна новина для вступників та тих, хто продовжуватиме вчитися у закладі вищої освіти. За словами президента України Володимира Зеленського, з наступного року планується закласти в держбюджет кошти для підвищення стипендій всім студентам. Євген Бригар, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.